Астрід Ліндгрен. Пеппі Довгапанчоха сідає на корабель. До Пеппі приїздить високий гість. Якось надвечір Пеппі, Томі й Аніка сиділи на веранді і їли суниці, що їх вони вранці самі назбирали. День був на диво гарний. Довкола співали пташки, духмяніли квітки, все дихало спокоєм. До того ж у них було повно суниць. Вони напихали їх у рот і майже не розмовляли. Томі й Аніка задоволено думали про те, що літа лишилося ще багато, і навчання в школі почнеться не скоро. А про що думала Пеппі, невідомо. Пеппі, ти живеш тут уже цілий рік, раптом сказала Аніка і взяла Пеппі за руку. Так, час летить і починаєш старітися, мовила Пеппі. Восени мені буде аж десять років. Найкраща пора життя вже позаду. Скажи, ти тут житимеш завжди? Спитав Томмі. Тобто аж до того часу, як виростеш і станеш морською розбійницею? Хто зна, відповіла Пеппі. Бо я думаю, що мій тато не лишиться назавжди негритянським королем. Як тільки він спорудить новий корабель, він приїде сюди і забере мене. Томі й Аніка зітхнули. Раптом Пеппі схопилася з місця. А ось, до речі, й він! Крикнула вона і показала пальцем на дорогу. В три скоки вона опинилася біля хвіртки. Томі й Аніка нерішуче пішли за нею й побачили, як вона кинулася на шию якомусь дуже огрядному дядькові з рудими вусами, одягненому в сині моряцькі штани. Тату Єфраїме! Вигукнула Пеппі і, повиснувши на шиї у дядька, так замахала ногами, що черевики позлітали додолу. Тату Єфраїме, як ти виріс! Пепілотто Віктуаліє Гардино Руто Єфраїмівно Довгапанчохо, люба моя доню, я саме хотів сказати, що ти виросла. Я так і сподівалася, тому й випередила тебе, відповіла Пеппі. Ти така дужа, дитино, як і була. Ще дужча, мовила Пеппі. Може, поміряємося силою? Давай, погодився тато Єфраїм. У садку стояв столик, і Пеппі з батьком почали мірятися на ньому силою. Вони вперлися ліктями в столик і зчепилися долонями. Томі й Аніка зацікавлено стежили за змаганням. У цілому світі тільки одна людина могла зрівнятися силою з Пеппі, і це був якраз її тато.
Тепер вони натужувалися біля столика, але жодне не перемагало. Нарешті рука тата Єфраїма ледь затремтіла, і Пеппі сказала. Коли мені сповниться десять років, я переможу тебе, тату Єфраїме. Тато Єфраїм теж так думав. Ох, лишенько, похопилася Пеппі. Я ж вас не познайомила. Це мої приятелі Томі й Аніка, а це мій тато, капітан і його величність Єфраїм Довгапанчоха. Бо ти ж, тату, негритянський король, правда? Правда, відповів капітан Довгапанчоха. Я король племені химерійців, що населяв острів Химерію. Я доплив туди після того, як мене змило у воду з палуби. Ти ж пам'ятаєш? А вже ж! Я так собі й уявляла, відповіла Пеппі. Весь час була певна, що ти не втонув. Щоб я та втонув? Ні, швидше верблюд пролізе крізь вушко голки, ніж я втону. Я плаваю, мов кит. Томі й Аніка зацікавлено дивилися на капітана Довгу Панчоху. А чому ви, дядьку, не в негритянському вбранні? Нарешті запитав Томі. Воно у мене сховане в торбі, відповів капітан Довгапанчоха. Одягни його, одягни, почала просити Пеппі. Я хочу побачити тебе в уборі негритянського короля. Вони всі зайшли до кухні. Капітан Довгапанчоха зник за дверима спальні Пеппі, а діти, чекаючи, поки він одягнеться, посідали на ящик з дровами.
Достоту, як у театрі,
сказала Аніка, що аж тремтіла з напруженого очікування. Аж ось нарешті грюк! Відчинилися двері, і на порозі з'явився негритянський король. Стегна його опинала спідничка з лика, на шиї довгими разками звисало намисто, а голову оздоблювала золота корона. В одній руці він тримав спис, а в другій – щит. Більше на ньому нічого не було, хоч ні. Товсті волохаті ноги, що витикалися з-під ликової спіднички, внизу біля кісточок, були оздоблені золотими браслетами. «Усам кюсор мюсор філібюсор», – сказав капітан Довгапанчоха і грізно насупив брови.
Ой, він розмовляє по-негритянському,
захоплено вигукнув Томі.
Що це означає, дядьку Єфраїме?
Це означає «тремтіть, мої вороги».
Слухай, тату, а негри не здивувалися, коли ти вийшов з води на їхній острів?
Спитала Пеппі. Ще як здивувалися, відповів капітан Довгапанчоха. Спершу вони хотіли з'їсти мене. Та коли я голіруч вирвав з корінням пальму, вони передумали і зробили мене своїм королем. Після цього я зранку правив островом, а після обіду будував собі човна. Мені треба було багато часу, бо все доводилося робити самому, хоч я й задумав змайструвати невеличкий вітрильник.
Коли човен був уже готовий, я сказав неграм, що мушу їх покинути на якийсь час, але неодмінно повернуся й привезу з собою принцесу на ім'я Пепілота. Почувши це, вони затарабанили в свої щити і загукали: «Усюм плюсор, усюм плюсор!»
А що це означає?
Спитала Аніка. Це означає «браво, браво!» Потім я два тижні правив островом дуже прискіпливо і видав підлеглим стільки різних наказів, щоб їх стало аж поки я вернуся. Тоді я нап'яв вітрило і виплив у море, а химеряни гукали мені вслід: «Усюм куру, кусом кара», що означає «щасливо повертайся, наш товстий білий королю». Я взяв курс просто на Сарабаю. І як ви гадаєте, що я побачив, коли підплив до берега? Свою давню чудову шхуну Стрибуху. А біля поруччя стояв мій добрий відданий Фрідольф і щосили махав мені рукою. Фрідольфе, сказав я йому, тепер я знову перебираю на себе командування Стрибухою. Слухаю, капітане, відповів він. Так я опинився на шхуні. Вся моя команда теж уціліла, і тепер шхуна стоїть на якорі в порту, і ти, Пепі, можеш піти й привітатися зі своїми давніми приятелями. Коли Пепі почула ці новини, вона так зраділа, що скочила на стіл, стала на голову і замахала ногами. Але Томі й Аніка посмутніли. Дуже скидалося на те, що Пепі поїде від них.
Треба влаштувати бенкет!
Вигукнула Пепі і знов замахала ногами.
І такий бучний, щоб аж гуло.
Вона накрила на кухні стіл, і всі сіли вечеряти. Пепі на радощах запхала в рот відразу троє варених яєць разом із шкаралущею і час від часу кусала батька за вухо. Так їй було приємно бачити його. Пан Нільсон уже був ліг спати, але гамір у кухні збудив його, і він почав вражено терти очі, коли побачив капітана Довгопанчоху. Ти глянь, і пан Нільсон тут, втішився капітан Довгапанчоха.
Я маю не самого тільки пана Нільсона,
мовила Пепі. Вона внесла до кухні коня і його теж пригостила вареним яйцем. Капітан Довгапанчоха був дуже вдоволений, що його дочка так гарно влаштувалася у віллі хованка, і радів, що вона взяла з корабля торбу з золотими монетами, а тому в його відсутність не знала нестатків. Коли всі повечеряли, капітан Довгапанчоха витяг із своєї торби барабан, справжній негритянський барабан, на якому химеряни відбивають такт, коли танцюють або складають жертви. Капітан сів на підлогу і заходився барабанити. Кухню заповнили глухі, ні на що не схожі звуки. Таких Томі й Аніка ще зроду не чули.
Негритянська музика,
пояснив Томі сестрі.
А Пеппі скинула свої великі черевики і почала танцювати в самих панчохах танок, що також був ні на що не схожий. Потім король Єфраїм виконав дикий танок воїнів, якого він навчився на острові. Він вимахував списом, затулявся щитом і так вискакував босими ногами, що Пеппі крикнула:
Гляди, а то підлога провалиться.
«Байдуже, хай провалюється», – відповів капітан Довгапанчоха і ще швидше закружляв по кухні. «Ти ж однаково будеш скоро негритянською принцесою, втіхою мого серця». Тоді Пеппі пішла в танок з батьком. Вони виробляли одне перед одним якісь химерні фігури, викрикували дикими голосами і час від часу так високо підстрибували, що в Томі й Аніки, які не зводили з них очей, врешті аж у голові запаморочилося. Видно, панові Нільсону також голова пішла обертом, бо він забився в куток і затулив очі лапками. Поступово той дикий танок перейшов у боротьбу. Капітан Довгапанчоха так підкинув свою дочку, що вона полетіла просто на полицю з посудом. Але Пеппі довго там не просиділа. Дико вереснувши, вона скочила звідти через усю кухню просто на батька. Схопила його, і за мить він уже полетів, наче метеор попід стелею, влучив головою в ящик з дровами біля плити і вгруз в нього. Тільки його товсті ноги заметляли вгорі. Він не міг вибратися з ящика сам, бо був надто огрядний, та ще й тіпався зі сміху. Серед полін його сміх звучав, мов далекий грім. Пеппі потягла батька за ноги, щоб допомогти йому, але він сміявся ще дужче, так що почав душитися. Виявляється, він страшенно боявся лоскоту. «Ой, не-не-не, не лоскочи мене!» – стогнав він. «Роби зі мною, що хочеш, кинь мене в море чи в садок крізь вікно, тільки не лоскочи в п'яти». Він так реготав, що Томі й Аніка дивувалися, як від його реготу не трісне ящик. Нарешті тато Єфраїм вибрався з-поміж полін. Тільки но ставши на ноги, він кинувся на Пеппі і шпурнув її в другий кінець кухні. Вона впала обличчям в плиту просто в сажу.
Ха-ха-ха! Ось вам і негритянська принцеса!
Вигукнула Пеппі і повернула чорне, як смола, обличчя до Томі й Аніки. Тоді дико вереснула і кинулась на батька. Вона так труснула ним, що спідничка заторохтіла, і з неї на всі боки полетіло лико. Золота корона спала в нього з голови і закотилася під стіл. Нарешті Пеппі пощастило кинути капітана додолу. Вона сіла на нього верхи і сказала:
Будеш проситися?
«Буду, змилуйся!» – вигукнув капітан Довгапанчоха, і обоє вони весело засміялися. Пеппі легенько вкусила батька за ніс. «Мені ще жодного разу не було так весело відтоді, як ми з тобою викидали п'яних матросів з винарні в Сінгапурі», – сказав капітан. Він витяг з-під стола корону й додав: «От якби побачили мої підданці, що моя корона валяється під столом».
Він надів корону на голову і розчесав спідничку, що тепер стала куди рідша.
Мабуть, доведеться тобі віддати спідничку в художню майстерню, щоб її полагодили,
сказала Пеппі. Я думаю, що їй уже нічого не допоможе, відповів капітан Довгапанчоха. Він сів на підлогу і витер піт з чола. Ну, Пеппі, доню моя, ти так само гарно брешеш, як і раніше.
Так, брешу, коли маю час, але це буває нечасто,
скромно відповіла Пеппі.
А ти як? Адже й ти був мастак прибрехати.
Я своїм підданцям, звичайно, брешу в суботу ввечері, якщо вони добре поводилися протягом тижня. Ми влаштовуємо вечір брехні й пісень у супроводі барабанів і танців зі смолоскипами. Чим більше я брешу, тим дужче б'ю в барабан.
Он як? А мені немає кому барабанити, коли я брешу, Я брешу сама собі, і так гарно, що аж приємно слухати.
мовила Пеппі.
Але ніхто мені не приграє на гребінці. Ось недавно я не могла заснути і набрехала собі про теля, яке вміло плескати мереживо і лазити по деревах. І уяви собі, що я повірила кожнісінькому слову. Ото була справжня брехня. Та однаково ніхто мені не барабанив.
Не журися, доню, сказав капітан Довгапанчоха. Я тобі побарабаню. І він виконав для своєї дочки довгий барабанний марш. Пеппі сіла йому на коліна, притулилася замащеним у сажу обличчям до його щоки, і він став такий самий чорний, як і вона. Аніка сиділа мовчки й про щось думала. Вона не знала, чи годиться сказати про це вголос, та все ж таки зважилася.
Мама каже, що брехати негарно. Яка ж ти дурна, Аніко,
мовив Томі.
Пеппі бреше не по-справжньому, а так, жартома. Вона вигадує щось, а ти цього не розумієш.
Пеппі задумливо глянула на Томі й сказала.
Часом ти так мудро міркуєш, що я аж боюся, чи не вийде з тебе великої людини.
Настав вечір. Томі й Аніці треба було йти додому. Вони провели чудовий день, побачили живого негритянського короля. І, звичайно, раді були, що до Пеппі повернувся батько. А все ж таки, все ж таки. Коли Томі й Аніка лежали в ліжках, вони не розмовляли, як бувало досі. В кімнаті панувала тиша. Раптом почулося зітхання. Це не витримав Томі. За якийсь час знову почулося зітхання. Цього разу зітхнула вже Аніка.
Ну, чого ти там сопеш?
Роздратовано запитав Томі. Та Аніка не відповіла. Вона вкрилася з головою і заплакала. Далі буде.
Для вас читала Любов Романова. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, будемо дуже вдячні за зворотній зв'язок. Долучайтесь в наш інстаграм, щоб не пропустити анонси нових казочок. Солодких вам снів! До нових зустрічей!